Окей, розкажи, слухай, є багато шахрайств в цій сфері. Чи відомі вони тобі?
Так, ці всі історії не могли не використати шахраї, вже якщо загуглити, є низка історій про те, як штучний інтелект і саме генерація голосу використовується в сфері шахрайства.
Угу.
Дуже яскравий приклад. Я знайшов новину, яка трапилась в травні цього року, тобто це доволі свіжа історія, про те, як шахраї ледь не заключили контракт із режисером, фейковий контракт, <laughs> на зйомку фільму, скопіювавши голос Бенедикта Камбербетча.
Oh my God.
Як це трапилося? З... Коротка історія в тому, що є невеличка кінокомпанія, яка називається Peabody Films. І
І в один день прекрасний, до них дзвонять, до них телефонує.
<clears throat> так, це невеличка, це майже невелика, майже інді компанія, якою керує безпосередньо режисер, його звати Боб Вільямс.
<laughs>
І виявилось, яка ситуація. Йому написав, написала людина на емейл, яка представилась агентом Бенедикта Камбербетча. Сказали про те, що вони слідкують за їх діяльністю і ось хотіли б заключити певний контракт на наступний проєкт. Звісно, що для маленького режисера контракт з такою зіркою – це щось неймовірне просто. Звісно, він погодився, і навіть був телефонний дзвінок а, з, безпосередньо з актором, де вони поговорили про всі умови.
Тобто це не був запис, це було, це була, це була жива розмова.
Це не був запис. Це була жива розмова, так.
Вау.
І в тому і суть. І вони обговорили всі умови, а суть, суть шахрайства була в тому, що для початку вони мали внести певний як залог за це все.
Угу.
І зрозуміло, що ніякий Камбербетч не був в курсі. Але режисер зрозумів, що щось тут нечисто, і все-таки не потрапив на вудочку шахраїв. І, але це дуже показова історія.
Занадто добре, щоб бути правдою, та?
Це так, це із тих історій, що занадто добре, і він все-таки зрозумів, що щось тут.
Критичне мислення, друзі, критичне мислення.
Е, так, тому ми підходимо до того моменту, що в сучасні часи, як ніколи, критичне мислення важливе.
Дивіться канал «Освітній ландшафт».
Так, допоможе вам розвити <laughs> критичне мислення. І йдемо на наступний крок про шахрайство, пов'язане із цією технологією. Останнім часом також дуже стали популярні, я вже декілька новин наштовхувався, особливо в європейських країнах, моменти. Пам'ятаєте, був років десять тому дуже популярний розвод, коли телефонували родичам від імені...
Та-та-та, твій десь в поліції, типу, чи ще десь.
Ну, типу, в поліції, в аварії, в лікарні мені необхідні терміново гроші.
Та-та-та. Та.
А якщо у шахраїв...
Це ж новий рівень зараз може бути з голосом.
А якщо у шахраїв є можливість повністю скопіювати голос е- людини, від імені якої дзвонять, і це зрозуміло, ну, такі історії, як скопіювати голос актора, так, це тут це такий одиничний випадок, і потім це буде якось присікатися, або люди будуть обережніше.
Та. Слухай, зараз, по-моєму, це просто, просто дорого.
Але ж маси.
Зрозуміло, що треба зробити там сто цих шахрайських, і якщо ти сто голосів, це поки дорого. Але якщо це буде технологія шви-, масова і ставатиме все більш доступною,
Вона масова. Е, навіть ви або я, ми можемо розгорнути таку нейромережу на комп'ютері в себе, на ноутбуці, і натренувати її на будь-який голос протягом доби. І це буде коштувати буквально копійки, там кілька доларів.
треба тільки зразки, очевидно, цього голосу.
Е, зразки, так, потрібно близько, я зацікавився як людина, яка працює з продакшеном, мені було цікаво е, взагалі розібратися, як це все працює. І всього потрібно це приблизно п'ятсот семплів голосу конкретної людини довжиною від там, до десяти секунд буквально. Тобто, якщо умовно у вас є переписка в Телеграмі, де ви спілкуєтесь з кимось голосовими повідомленнями, за місяць цю базу даних викрасти і можна скопіювати ваш голос, наприклад. Я до такого моменту підійшов.